Колись давно мирне сонце яскраво світило над нашим краєм, і всі ми хотіли лише миру, любові та добра.
Що ти малюєш?
Як сонечко зігріває Україну.
Ми завжди вірили, що переможемо будь-кого, хто зазіхне на нашу незалежність.
Наша планета купається в радості, як м'ячик у спокійному морі.
Як ти думаєш, чому розпочалася війна?
Росія нещаслива, вона намагається забрати щастя в інших.
На жаль, так і сталося. Агресивна сусідка Росія вирішила відкрито на нас напасти. Але захисники України взяли до рук зброю та стали на заваді російським терористам.
А це автомат, і такими наші солдати переможуть. Щось колюче і дихаюче вогнем приходить налякати, але я його не боюся.
Наші воїни отримали благословення від свого народу і мужньо тримають оборону. Всі ми, маленькі та дорослі українці, хочемо, щоб у наших захисників була якнайкраща зброя та техніка.
А хіба можна зробити танк з кавуна?
Так, але потрібно обов'язково зарядити його зернятами.
Ми захоплюємося подвигами привида Києва. Він захищає нас із неба.
Малюю, як наша армія ставить стіну від окупантів. Я малював пів-пів, бах-бах, бум-бум. Ми перемогли.
Українські льотчики з перших хвилин навали майстерно знищують рашистських хижаків. А ще ми дуже хочемо бути схожими на українських героїв-танкістів.
Під час прогулянки на українську родину мами танка, тата танка та дитини танка напало летуче чудовисько, але вони змогли від нього відбитися.
Вони вміло боронять нас від ненависних російських панцирників.
За що ти любиш сонечко?
Бо воно може ловити ворожі снаряди та повертати їх назад.
Ми щиро шануємо кожного захисника України. Вони – наші янголи-охоронці.
Що може нас врятувати?
Любов, яка поверне справедливість.
Віримо, що вони обов'язково знищать злодіїв-нападників.
Що буде зі злом?
Воно розтане і лишиться тільки добро.
Що буде після війни?
Вцілілі будинки мають поділитися своїм диханням зі зруйнованими, й ті відновляться.
І після цього мирне життя почне оживати по всій Україні. Хижа пітьма піде, все навкруги розквітне від радощів.
Чого тобі зараз хочеться найбільше?
Щоб війна разом зі страшними думками пішла від нас якомога скоріше.
Як можна відновити мир?
Лише зібратись разом.
А поки що ми продовжуємо плекати найзаповітнішу мрію – світ без війни.